Друга частина відео, я зараз покажу біля Вроцлавії. Щодо українців. Не забувайте, українці, коли ви приїхали, ви приїхали в чужу країну, поводьтеся себе як людьми, не як хами, то нахлещуться пива чи щось покрепче, себе ставлять, не знати, що, якихось там крутеликів. Тут діло просте, не дивляться, чи ти крутелик, хто там ти такий, такі номери не треба хамити поліції, твої права, ти знаєш, хто я такий, тут такі номери не проканає. Я там син прокурора, чи там, блін, я напився, я страшний крутелик. Тут це не канає. Штраф один, другий дадуть, посадять на там пару суток чи на пару неділь виправні роботи, а це як мінімум, як максимум нахрен депортують з країни і з правом в'їзду взагалі в Євросоюз. Поводьте себе як люди, не забувайте, що ви і не підставляєте ту країну, яка зараз воює.